Вітаю всіх! Так, ми з вами повертаємось до роботи над нашою декоративною такою квітковою композицією. Так, сьогодні будемо робити саме наші іриси. Так, колись іриси, так, у нас їх називають ще півниками, були саме символом переможців. Так, і королі, які перемагали в битвах, вони робили, наносили так, їх на свої герби, щити, так, показуючи всім, що вони саме переможці, так, у великих боях. Тому для роботи нам знадобляться ось такі гострі, бачите, пензлики такі кругленькі. Так, іриси у нас будуть такі жовто-салатові. Ми беремо жовтий, так, ми беремо білий, змішуємо із жовтим. Жовтий грязненький. Так, білий ми просто додаємо, щоб трішки зробити це все світліше і плотніше, так, щоб не так світилася фарба. Так, бо у наших фарб є різна прозорість, так, деякі більш такі закривають, так, тло, на якому ми малюємо, а є такі, які менш закривають, так, в них така висока прозорість, тому у нас папір це буде просвічуватися. Так, і рядом у нас є жовтий з білим, і ще нам потрібно буде зробити жовтий саме із зеленим, так, таку плямку. Я просто візьму голубий, так, і ось тут десь його нанесу, і у нас утвориться зелений колір, такий, як нам так потрібен. Ми будемо брати, так, наш жовтий, так, на кінчик наш зелений. Бачите, у мене жовтий і кінчик зелений. Значить, наша з вами задача, так, працюємо в дві сторони, отже, ми беремо оп, і тянемо мазочок сюди. Нажимаємо тут і тянемо сюди. Так, робимо таке саме, так, потім з іншої сторони. Оп. І тут відпустили так, щоб ось тут у нас був такий основний нажим, так, а далі звужувалося. Так, і далі ми з вами робимо це так само всерединку. І сюди. І, наприклад, всередині, так, ми з вами можемо зробити такий. Так, один ось такий більш зелений, так, мазочок. Щоб він нам ніби відділив, так? Один від іншого. Так, і ось такий цікавий, у нас з вами така цікава пелюстка виходить. Так само ми з вами працюємо з іншими, так, з нами пелюстками. Також оп, і звузили. Так, тут ми прижимаємо пензлик, так, а тут ми його вирівнюємо, так, відпускаємо. Жовтий буде забруднюватись, тому його так треба буде трішки додавати. Так, тут знову робимо те саме. Раз, і з іншої сторони два. Так, і вже по центру, так, ставимо такий більш яскравіший, так, мазочок. Зараз і тут. О, такий більш яскравіший, так, мазочок робимо.
Так, ну і дублюємо це. Така техніка подвійного мазка, так, трішки нагадує нам саме цю техніку з Петриківки, так, з петриківського розпису. Так, потім середній, оп. Тут я беру просто ось так, бачите, вони такі голубий, я просто так беру його на кінчик. Легенько. І у нас змазується жовтим і утворює так, такий нам певний відтінок зеленого. І по центру даємо більш такий насиченіший там. І зараз тут трішки так підтягну ось цей наш так, пелюсточку. О. Так, ось така в нас з вами так квітка отрималась. Так, ну тепер давайте тут зробимо щось таке з оранжевим, так, трішки відтінком. Так, розтяжечку таку буде давати, бачите, він буде давати нам такий трішки теплуватий, так, колір. З вами просто зробимо такий. По центру більш такий червоний. Все-таки так зробимо всі однакового кольору. Зробимо одну кольорову гаму. Так, навіть це я зараз тут так трішки перекрию, буде трішки грязнуватий, ну нічого. Так, трішки перекриємо, щоб все-таки вони у нас були більш-менш такі однакові гамі. Буде одна пелюстка така трішки темніша. Так, тому що я потім хочу робити сині квіти, так, навколо синьо-фіолетові. Певне, цей червоний буде трішки в нас так, оранжево-червоний буде трішки вилітати. Так, робимо нижню пелюстку. Так, тобто ми тут квіти, в принципі, робимо по тому принципу, який в нас був. Ну, тут ми один мазок пустимо. Так, тобто вони у нас всі робляться за однаковим принципом. У нас буде два мазка. Оп. Ну і тут так по центру більш темніший. Так, і залишився у нас з вами ще так наша одна пелюстка. Так, тут зараз робимо так більш так, світлішу серединку, так, і по центру більш темнішу. Так, тобто тут вже можна так трішки навіть так гратися, робити різні відтінки. Бачите, тут я зробила тут зеленим, тут без зеленого, тут без зеленого, тут зеленим, так, тобто, щоб вони так більш виділялись один біля одного. Вже можна так трішки погратися. Так, творчість це ж є гра, коли ми робимо щось так, від себе не по шаблону. Так, тобто пробуємо різні варіанти. Що буде, якщо ми так зробимо, що буде, якщо так зробимо. От і сюди. Так. Отже, ці квіти ми з вами так закінчили. Тепер ми зараз візьмемо, у нас є ось тут іще так, такий маленький один бутончик, який не розкрився. Так, ми ось тут прокриємо.
Так, листя у нас буде холодне, то нам треба буде взяти наш зелений і змішати з нашим синім. Так, щоб отримати такий холодний відтінок зеленого. Оп. Оп. Так. Так, от працюємо так вже обережно, щоб не залізти на наші квітки, які знаходяться попереду. Так, і тепер дивимось так, ось тут у нас, так, де ніжка нашої квітки. Так, де ось тут у нас, так, ніжка квітки. Так, ось ця, до речі, штучка в нас також так має бути зелена. У нас буде так багато зеленого кольору. Так, десь з якоїсь сторони зробимо світліший. Так, щоб було цікавіше. Так, а десь якось зараз притемнім ще більше. Так, додамо наш фіолетовий. Чи темно-синій, прям зробимо ще темнішу нашу зелень. О, ось так зробимо прям. Так, тіньові такі частинки. Так, ось тут також можна, так, показати ось цю тіньову сторону, так, трішки прям притемнити. Так, а ось тут так трішки так висвітлити. Так, ну і так йдемо далі з вами, так, по нашим пелюсткам, де вони в нас є. Так, де тут у нас ось це, так, у нас така пелюстка. Так, десь вони будуть такі прям дуже-дуже темні, так, багато-багато синього. Вони будуть такі дуже темні і холодні, такі самі-самі задні. Так, а десь будуть ось такі яркіші. Так, зробимо пару таких яскравих, так.
Так, ось тут зробимо ось таку холодну темну, так, щоб на фоні неї наша квітка з'явилася. Ось так, тепер ми візьмемо трішки нашої коричневої, ось тут пропишемо ці наші гілочки, на яких так знаходяться наші суцвіття іншої якоїсь, так, рослинки. Так, ось тут у нас ще буде якесь таке темне листя. Зелений, до речі, так, можна додавати також коричневий, він також буде, бачите, давати вам ще якийсь інший відтінок зеленого. Угу. Ось у нас тут ще маленький, так, листочок, темненький. Так, залишились наші великі. Так, ось тут знизу можна їх зробити так трішки так, темнішими. Ніби така як тінь, так, вони ж у нас внизу знаходяться. Так, і залишився ще один наш. Так, ось тут за цією, так, квіткою у нас буде йти. Так, ще один наш пелюсточка. Так, чи квіточка. Ну і давайте зробимо так нашим квіточкам. Так, якісь такі ось такі серединки. Так, такі світленькі і з темненькими, так? Такими ось серединками. Щоб ці у нас вже були такі більш-менш завершені. Так, тепер беремо наш темний. І робимо такі, так, пушисті серединки. Так. Отже, на цьому етапі ми з вами завершуємо. На наступний раз ми з вами додамо ще наші квіти. Так, ось так ближче. Так, додамо наші квіти, те, що залишилось, і трішки додамо світло так на нашу зелень, щоб воно було трішки яскравіше. Так. Все, дякую вам за увагу. До наступного разу.